Так, ну це звичайна двохковпакова піч на шість кіловат на першому поверсі і десь три кіловата щиток ще на другому поверсі. Тобто це така комплексна комбінована піч з хлібною камерою, яка буде опалювати будинок з житловою площею близько вісімдесят-дев'яносто квадратних метрів. Піч з симетричною нагрузкою по димовим газам, тобто димові гази вони попадають в хайло туди на задню частину печі і потім розходяться по каналам по обидві сторони печі і уходять на другий ковпак. Двохковпакові пічі йдуть десь по висоті два нуль три, два десять, а ця збільшена, в неї висота близько трьох метрів, потужність за рахунок маси, висоти, об'єму. Ну, коли робимо печі, ми завжди використовуємо металевий короб, який захищає цеглу від руйнування, тому що зазвичай всі ремонти відбуваються навколо топки. Якщо у нас є металевий короб навколо контура печі, то це дуже гарне рішення, тому що короб у нас використовується з триста двадцять першої сталі, один міліметр, і вона майже вічна. Хлібна камера у нас по чорному, тому що це найбільш універсальне рішення, тому що тут можна готувати як і на плиті, можна ставити чугунок, п'ятницю, там якусь кастрюлю чи казанок, і поки горить вогонь, можна щось готувати. У нас там определенне таке рішення по череню цієї хлібної камери. Вона у нас іде буквою Т. Для чого буква Т зроблена? Це якби хайло з нижньої частини, тому що вона попадає більш сюди і гріє всю камеру, тому що основні димові гази йдуть спочатку сюди, а потім йдуть туди далі в хайло. Якщо подивитися, то вся камера у нас і склепіння, вони закриті, і бока закриті. Це рішення дуже ефективне, дуже добре, тому що нема, як роблять з боків хайло, і виходить дирява хлібна камера. У мене завжди виходить дуже добра камера, майже як в руської печі, і можна дуже добре виготовляти любу випічку. Також у нас є літній ход, який дозволяє при відкриванні влітку готувати тут їжу, не нагріваючи всю піч. Наприклад, до вас прийшли друзі, і ви хочете здивувати їх піцею. Тому можна накласти дрова прямо в цю духовку, і за рахунок того, що у нас хайло на задній частині і вихід газів на задній частині цієї духової камери, ви можете спалити тут дрова, бистро, швидко нагріється ця камера, вона утеплена всередині. І за рахунок цього вона швидко набереться температурою, і ви завжди зможете там протягом години приготувати якусь піцу, розігріти щось, приготувати щось у глечиках. Це і при цьому вся піч не буде нагріватись. І також можна використовувати цю піч як камін у межсезоння, коли не хочеться топити піч, але хочеться подивитись на вогонь і не гріти загалом все приміщення. Я завжди використовую отаку щілину там, від трьох до п'яти сантиметрів, в залежності від печі, тому що оцих шторок на двері їх не вистачає. Чому ми робимо цю щілину? Тому що коли колосник забивається вугіллям, попелом, то доступ повітря до дров зменшується. Тому оцей отвір, ця щілина, в неї дві задачі: відбивати вогонь від поверхні стекла, щоб вона не закопчувалась. І друга її функція — це коли там уже дуже плотно лежать вугілля, то свіже начебто повітря поступає в зону горіння, і тому завжди тут є повітря, кисень для окислення дрів і більш кращого горіння. Тому це дуже корисна річ, завжди її ставлю і раджу її всім використовувати. В цій печі я використовував польську цеглу Ceradbud С двадцять п'ять, це дуже добра теплойомка цегла. Всю цеглу ми шліфуємо, шліфуємо черепашками, робимо угли, і піч виглядає дуже гладенькою. Для чого це робиться? Діти десь можуть бігти і гратись, упали, ударились, і ця піч не є дуже небезпечною для малят, для дітей. Потім цю піч також будуть покривати лаком, і вона вже буде гладенька, красива, її тільки можна помити від пилу, і буде все в неї добре.
Щоб дати напор туди, щоб воно потягнуло, розпалюю на трошки відкритих цих дверях, воно дає динаміку, направляє туди полум'я. А як воно трошки оце зайнялось, то можна це закривати, а це відкривати. На літньому ходу зараз поки нагріємо трошки е, всю логістику туди доверху, димохід. Ну, на другому поверсі е, був збудований щиток, він е, буде грітись трошки менше, ніж на першому поверсі, але за счет е, своєї висоти він десь буде давати три кіловати загалом. Тут дуже проста конструкція, іде підйомний канал, і потім тут один є опускний і один підйомний. Тобто дуже проста, ефективна конструкція. От, на самому щитку зверху стоїть труба шестирік, яка внутрі має металеву гільзу АІСі триста двадцять один, один міліметр товщиною і утеплення базальтовим картоном навколо. Є, також є літній ход, відкриваючи який ми піч першого поверха використовуємо як камін напряму. Якщо ми закриваємо, то димові гази починають йти по каналах і нагрівають цей е, щиток.